Онлайн-трансляції, тому оплески для всіх тих, хто не зміг бути, але чує і бачить нас. Тому оплески, друзі! Один, два, три! Які ви прекрасні, якби ви то знали. І ми будемо продовжувати. Я хочу сюди запросити Мар'яну Служинську, виконуючи обов'язки директора Львівського обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики. Тема доповіді «Комунікативні навички в повсякденній роботі сестри медичної, брата медичного». Ваші оплески.
Дякую. Я мушу якось так стати, щоб я бачила. Я щось не підготувалася відповідно. Е... Ні, ви мені поможіть тут, а не плескайте. Пішло? Так. Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про комунікацію і, звичайно, я, це така порівняно з тим, як, про що виступала Наталія Олександрівна, це така лайтова тема. Я думаю, що ми трошки порозважаємося. Знаєте, тепер модно і якби дуже популярно перекладати всі латинські терміни на українську мову, і я спробувала, власне, знайти аналог слова комунікації в українській мові. Так ось, якщо говорити найближче, що я знайшла, це спілкування, але насправді спілкування – це не зовсім комунікація, це таки комунікація, це є поняття трошечки ширше, ніж спілкування. Тобто комунікація може бути і невербальна. Ми дуже чітко бачимо, як комунікують з нами маленькі діти, котрі не вміють розмовляти. Ми бачимо, як ми можемо комунікувати з тваринами, які теж не мають навичок розмови, і все одно ми маємо з ними контакт. Отже, ми говоримо сьогодні, власне, не про спілкування, а ми говоримо сьогодні з вами про комунікацію. Еволюційно так склалося, що ми можемо спілкуватися як вербально, так і невербально, і ми, власне, про це сьогодні будемо говорити. Хоча людина в процесі еволюції є істотою такою вищою, набагато складнішою від тварин. У нас є так само інші види комунікації. Ми маємо такий абсолютно, так би мовити, нераціональний з точки зору виживання, з точки зору еволюції вид комунікації. Ми можемо спілкуватися через мистецтво, і ми можемо спілкуватися також через різноманітні символи. Спеціально залишила цей слайд, бо думала, може це недоречно, але пам'ятайте про наших пацієнтів, які приходять з червоними ниточками на руках і, ну, і так далі, і так далі. Якщо ми, напевно, медичний заклад – це не це місце, де ми маємо їх переконувати, що зніміть це. Тобто, хоча дуже багато є застережень щодо цього, але якщо людина в це вірить, це може їй допомогти. Хай мають.
Чому ми сьогодні говоримо про комунікацію? Чому, чому це важливо для, власне, для медсестри? Ми живемо в час змін, в час реформи охорони здоров'я. І сьогодні ми бачимо на власні очі, як з'являється новий вид, якби, змагання між медичними закладами, конкуренції між медичними закладами. І ми дуже часто бачимо, як медичні заклади конкурують між собою і в технологіях, і в персоналі, в освіченості і кваліфікації персоналу, і в обладнанні, і також в сервісі. Ми сьогодні почали нарешті в медичних закладах, і не тільки приватних, але і комунальних медичних закладах говорити про сервіс і про задоволеність пацієнта. І якщо ми говоримо про на цю тему, то ми не можемо уникнути питання комунікації, бо це є дуже важливий момент, котрий покращує надання медичного сервісу пацієнту і покращує задоволеність пацієнта отриманою послугою. У нас в Центрі громадського здоров'я працює гаряча лінія, і повірте мені, що е, нам не дзвонять дякувати. Ні. То до нас дзвонять, як правило, пожалітися, поскаржитися на медичних працівників. І вісімдесят п'ять, а інколи дев'яносто відсотків всіх скарг – це є скарги, які пов'язані з неправильною комунікацією медиків з пацієнта, з пацієнтом. Тому що, як правило, дуже рідко пацієнт може оцінити якість надання медичної допомоги. Дуже рідко пацієнту і дуже часто пацієнту бракує кваліфікації, щоб оцінити, власне, як та допомога була надана. Але питання, як з ним поспілкувалися, як, як себе вів медичний персонал з пацієнтом, тобто це є ті речі, на які пацієнти дуже болісно реагують і, як правило, скаржаться. Ми сьогодні хочу вам представити таку базову, базову модель комунікації. Ми пройдемося по всіх тих пунктах і поговоримо про кожного, про кожного, про кожну, якби, про кожну лінійку цього, цієї моделі. Отже, якщо ми говоримо про адресанта, тобто це є людина, медик в даному випадку, який видає інформацію. То які ми маємо вимоги до людини, котра говорить, котра розмовляє з пацієнтом, до медика, до медичного, до лікаря чи до медичної сестри? Тобто компетентність, фаховість, впевненість, достовірність. І от доти в нас якби все гаразд. Тобто в нас, як правило, медики компетентні, вони фахові, вони впевнені в собі, вони дають, хочеться вірити, що вони говорять достовірну інформацію. Але коли йде мова вже про такі софтові скіли, тобто про м'які навички, які би мали, якими би мали володіти медики, починаються проблеми. Ми не завжди щирі, ми не завжди відверті. І в нас, як правило, ми не чекаємо зворотнього зв'язку від пацієнта. А це дуже важливо для досягнення результату.
Я не буду тут перелічувати, ви можете прочитати, які є прийоми ефективної комунікації. Пам'ятайте, якщо ми хочемо отримати зворотній зв'язок, ми завжди повинні е, говорити з пацієнтом, задавати йому питання як відкриті, так і закриті. Два перші закриті, два наступні – це є е, відкриті питання. Тобто ми маємо дати можливість пацієнту виговоритися. Ми повинні навчитися слухати, що нам завжди бракує часу, терпіння, нема бажання, тому що ми спішимося. То ми маємо задавати уточнюючі питання. Ми можемо перефразувати, для того ви знаєте, наскільки важливо і наскільки часто ми розуміємо не то, що має на увазі інша людина, навіть в побутових розмовах, а не тільки в професійних розмовах. І, звичайно, дуже важливо є невербальне заохочення. Знову ж таки, вертаючись до еволюції, на що ми перше реагуємо? На міміку, на жести. І е, в мене зараз тут буде... Ага, зараз я потім ще скажу про це. Як ви думаєте, середньостатистичний американський лікар перебиває свого пацієнта кожні чотирнадцять секунд? У нас нема в Україні таких досліджень. Такі дослідження були зроблені в Сполучених Штатах Америки. Кожні чотирнадцять секунд. Уявіть собі, якби ви розказували своїй коліжанці, своїй дитині, своїй мамі щось, і вас що чотирнадцять секунд перебивали. А як ви думаєте, я тепер хочу почути відповідь залу, скільки потрібно пацієнту, щоб він виговорився? Три хвилини ще. П'ять-десять хвилин, так? Насправді такі дослідження теж були зроблені, вони були зроблені Даніелею Офрі, тобто дев'яносто дві секунди, півтора хвилини. Тобто насправді пацієнт не завжди має, це є середнє, звичайно, у нас є виняткові пацієнти, які можуть дуже довго говорити, але в середньому нам, але частіше нам пацієнти не договорюють, ніж переговорюють. І ми повинні витягнути з них ту інформацію, і ми маємо навчитися, як це робити. Наступний, наступний якби, компонент моделі, комунікаційної моделі – це є повідомлення. Тобто я, я спочатку мала меседж, там виправила, тут не виправила. Тобто повідомлення, ми говоримо українською мовою. Вимоги до повідомлення. Коротко, зрозуміло, наглядно, логічно, важливо в даний момент і збігається з цінностями. Єдине, що я хочу пояснити, це те, що збігається з цінностями. То ми повинні оцінювати нашого пацієнта, хто він, який він, з якого він середовища, тобто сегментувати з якої цільової аудиторії і орієнтуватися, що ми йому пропонуємо. Ми не можемо, або ми, якби, воно не буде ефективно жінці, яка е, є там віруюча, пропонувати переривання, е, наприклад, вагітності навіть за медичними показами. У нас є певні категорії людей, які не дозволяють переливати собі кров і так далі. Тобто в нас є дуже багато речей, про які ми повинні сприймати пацієнта в контексті, а не окремо.
Ще один дуже важливий момент – це є наше спілкування з пацієнтом стосовно, як так тут написано, езопової мови. Я якби собі написала, це я виписала десь звідкись, не пам'ятаю звідки, але просто воно мене дуже зачепило. Дистрофічно-дегенеративні дегенеративні зміни та некроз нейронів кори фронтальних долей великих півкуль головного мозка, спричинені порушенням васкуляризації внаслідок ішемії та геморагічних крововиливів, провокує виникнення когнітивних змін та деменції. Або порушення вазомоторної функції кишківника супроводжується рефлюксом, больовим синдромом, іррадіацією болей, метеоризмом та холестазом. Тобто це є наша класична мова, так, яка для нас з вами тут зрозуміла. Але коли до нас приходить пацієнт, він реально, як то кажуть на Закарпатті, в шокове, так, від того, що він таке чує. Тому ми повинні не бійтеся, не, не бійтеся говорити простими словами. То велике мистецтво розказати складні речі найпростішими словами. І ніхто не буде сприймати людину, котра говорить зрозуміло і доступно, що вона не зовсім не дуже розумна. Навпаки. Тобто, я думаю, всі подякують і покланяються за це. Адресат. Це наш пацієнт. Ми не бачимо, лікарі і медсестри не бачать пацієнтів, вибачте, не написала медсестри, перепрошую про вибачення, не бачать пацієнтів здоровими, тобто до хвороби, а як правило, ну за, за якимись там невеликими виключеннями, а як правило, вони бачать пацієнтів вже в, в кризовій ситуації. Пацієнт приходить до лікаря з переліком отаких таких якби емоцій. Тобто це не є людина, як правило, яка є в адекватному, звичайному, повсякденному стані. Тому наша комунікація є набагато важча, ніж комунікація в інших професіях, тому що ми маємо справу з людьми, які є в надзвичайних ситуаціях, які є в кризових ситуаціях. І дуже часто ми повинні комунікувати з ними впродовж тривалого часу, а це дуже втомлююче і це сприяє вигоранню. Ми, звичайно, також повинні пам'ятати про канали комунікації і бар'єри ефективного спілкування. Ми вже трішечки про це говорили. Тобто, якщо не сприйміть цей слайд неправильно, тобто вербальна комунікація надзвичайно важлива і максимальну інформацію ми отримуємо все-таки внаслідок вербальної комунікації. А тут йдеться мова про перше враження, перший контакт медика з пацієнтом. Тобто двадцять відсотків це є те, що ми говоримо, а вісімдесят відсотків як ми себе ведемо. Проаналізуйте. Тобто, якщо навіть вам говорять е, е, якби, нормальні, розумні речі, але з відпов... невідповідною інтонацією і невідповідними жестами, ви сприймаєте це зовсім інакше, як правило, негативно. Так?
Ми дуже любимо емоції. Ми емоції використовуємо, у нас емоції є повсякчас. Тобто, якщо б наші спікери, котрі тут говорили, виходили і казали так, таким, з таким спокійним і неемоційним голосом, я думаю, що аудиторія би заснула, напевно, на другій хвилині. Тобто ми все-таки, навіть коли ми виступаємо, коли ми розмовляємо, навіть коли ми переписуємося смс-ками чи месенджерами, ми використовуємо різні емоції, тому що нам цього бракує. Крім того, коли ми розмовляємо з нашими пацієнтами, що дуже важливо в медичних закладах, переповнених медичних закладах, ми пам'ятаємо, ми маємо пам'ятати про бар'єри комунікації. Тобто це є перешкоди або шуми, і в тому числі, як я вже говорила, незрозуміла мова, яку використовують дуже часто лікарі. Знаєте, в мене був такий приклад мій особистий не про лікаря, а про ветеринара. Коли я пішла зі своєю собакою до, полікувати е, її, бо в неї був там критична, таки померла ця собака, тобто я була дуже стресована. І до мене, до мене ветеринар почав говорити приблизно так, як я вам читала з листочку. Він говорив доти такої термінології, поки не почув, що я лікар, і потім перестав. Тому що він говорив якби зовсім не мудрі речі, але він якби підносив себе і показував свій професіоналізм. Тому мова має бути проста, зрозуміла. І це, бо складна мова – це є великою перешкодою. І внутрішні перешкоди. Пам'ятайте, що пацієнт, котрий приходить до вас, котрий з вами розмовляє, він має свої внутрішні проблеми. Він може бути в стані неприйняття свого діагнозу, він може бути, тобто він є в стані стресу, він може не сприймати цієї інформації не тому, що ви йому непогано поясните, не тому, що він не хоче слухати, а тому, що зараз в нього такий психологічний стан. Отже, якщо ми хочемо ефективно комунікувати, ми маємо не тільки добре розказувати, ми маємо і уважно слухати, чого нам дуже часто бракує. Ми маємо, звичайно... Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой, ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що я зробила? Поможіть мені. Поможіть мені. Я майже вже закінчила. Я подумала, що про комунікацію не можна говорити дуже довго, щоб ви не занудились. Добре, я ще маю декілька. Я так просто заспокою аудиторію, щоб ви не, не, не думали, що я ще е, надовго. Ось. Е, і нарешті ми хочемо добитися результату. Коли ми комунікуємо, ми хочемо добитися результату. І отут треба нам задуматися. Коли ми починаємо розмову, завжди зробіть для себе ремарку, що ви хочете добитися в кінці розмови, яка ваша мета. І це допоможе вам побудувати вашу комунікацію таким чином, щоб ви з якомога більшою ймовірністю мали успіх досягти позитивного результату. Тобто, тому що коли ми поч... я, я говорю, тобто це, як це правило є, використовується для всіх видів комунікації, але, власне, коли ми професійно спілкуємося з, з, з пацієнтами, ми повинні чітко про це розуміти.
Насправді комунікація не завжди є вдалою в медиків. Я обожнюю цей вірш, я його знайшла в інтернеті, я не знаю цієї поетеси особливо, але я його дуже часто використовую в презентаціях. Я не буду вам його читати, але це є якби крик душі пацієнтки, котра прийшла до е, лікаря. Тобто жінка вразлива, творча, і вона якби оце написала, я подумала, як часто ми з таким зустрічаємося. Але я взагалі якби маю хобі, я збираю такі різні речі, і оце, якби це, я просто вже не фотографувала ті всі фотографії, не давала фотографії, але це є історії життя. Реєстратура не гардероб, сумки та одяг на зберігання не приймаємо. Тобто це є наша, це є наша перша комунікація в медичному закладі. Пацієнт приходить в реєстратуру. Тобто ми маємо також пам'ятати, що крім медиків, а ми з ними дуже багато працюємо, так? І це є, як правило, ну, це є освічені люди, це є люди, які зацікавлені в наданні медичної послуги. То крім медиків, у нас ще є технічний персонал в медичному закладі, який теж вимагає роботи над тим, щоб, щоб з ним попрацювали і щоб йому розказували, як ми маємо контактувати. І е, позитивний приклад я хотіла вам сфотографувати, я сфотографувала, бо приємні, бо гарні приклади хочеться фотографувати. Тобто це видно, що це якась така абсолютно спонтанна записка, так? Але тут є п'ять хвилиночок, хоча е, лінгвісти говорять, що не потрібно використовувати е, зменшувальні е, суфікси, це якби не дуже коректно, але в даній ситуації цей суфікс, він якийсь такий трошки зворушливий. І з вдячністю реєстратура. Тобто не видно вам напис... написано, е, почекайте, будь ласка, п'ять хвилиночок, з вдячністю реєстратура. Я просто читаю, кому не видно. Тобто ми можемо навіть письмово прокомунікувати так, що пацієнти будуть мати приємне враження від цього закладу, куди вони прийшли. Чому ми так погано комунікуємо дуже часто? Чому? Є багато причин. Нас бракує часу, ми не маємо певних, хотіла сказати, скілів, але скажу вмінь. Ми не маємо е, бажання, але дуже часто наша робота є настільки тяжка, що дуже багато медиків є в такому стані постійного професійного вигорання. Про це з нами теж дуже мало говорять. І як і лікарі, так і медсестри. Думаю, що медсестри в цій ситуації навіть є ще в гіршій ситу... ще в гіршому положенні, ніж лікарі. Тобто, бо це є, власне, цей медичний персонал, який дуже тісно і дуже тривало контактує з пацієнтами. І це є дослідження, знову ж таки, не українське, тому що українських досліджень я не знайшла, але це є дослідження, яке, як ви думаєте, яке зроблено в якій країні?
Ну так, скажімо, високо розвинені, там, там Західна Європа, Америка, чи це якась там, скажімо, Африка? А, це Канада. Це Канада. сорок п'ять е, паці... медиків мають прояви професійного вигорання. І от найбільше, що мене вразило, що сімдесят п'ять молодих медиків, в них є відсутність емоційної реакції на смерть пацієнта. Тобто це молоді медики, які працюють менше, ніж п'ять років в медичному закладі. То ми повинні розуміти, що професійне вигорання – це є величезна проблема, яка приводить як і до лікарських помилок, як і до неякісного надання медичної допомоги, так і е, різних порушень в е, комунікативній складовій. Тому я бажаю вам, щоб ви любили свою роботу, щоб ви на роботу ходили з задоволенням. <laughs> Лесю, мені зададуть питання. Щоб ми люби, щоб ви на, на свою роботу приходили з задоволенням і щоб адміністрація ваших закладів завжди думала про ваше професійне вигорання, як, уни, як зробити так, щоб ви уникнули професійного вигорання, і щоб адміністрація ваших закладів завжди працювала над тим, щоб ви мали можливість приїхати, прийти на форум, послухати мудрих людей, це я не про себе, це я про інших спікерів, і навчитися чогось нового. А хочу завершити зовсім не оптимістично. Знаєте, ми говорили з вами про комунікацію, але така мудра людина, як Бернард Шоу, він сказав, що єдина найбільша проблема в комунікації – це ілюзія того, що вона відбулася. Насправді, незважаючи на те, що ми з маленьку вчимося говорити, і дуже багато з нас впевнені, що я, я можу все розказати, можу все пояснити, і я якби можу кожного переконати, насправді дуже часто ми маємо такі величезні прогалини в наших вміннях, і ми не завжди можемо пояснити і розказати те, що ми би, то, що ми би хотіли. Тому, знову ж таки, бажаю вам якби поступово, впевнено іти, підніматися по драбинці знань, набирати нових навиків і удосконалюватися, удосконалюватися, удосконалюватися. Не тільки в медично-професійному напрямку, але також і в напрямку комунікації. Пам'ятайте, що коли ви працюєте з пацієнтом, пацієнт стає вашим партнером, стає вашим союзником. І тоді процес лікування стає набагато кращим. Враховуючи, що я маю ще п'ять хвилин, я собі дозволю розказати наш досвід, котрий був запроваджений в, скажімо так, разом з Мар'яною Возницею ми були залучені до проекту розробки курсу сімейно орієнтованої медицини на кафедрі соціальної медицини в нашому медичному університеті за підтримки фундації Рональда Макдональдса. І, власне, соціально орієнтована медицина – це не сімейна медицина, не плутайте. Це є ця медицина, яка це є таке відношення лікарів і медсестер, таке відношення всього персоналу лікарні не тільки до пацієнта, а до його родичів, щоби залучити пацієнтів до співпраці, і коли буде співпраця з пацієнтом і з, з його родичами, ми тоді можемо сподіватися на кращий результат. Але щоб це зробити, нам все знову ж таки треба розмовляти. Я хочу висловити вдячність. Я в своїй презентації використала багато іноземних джерел, але я не буду це все перелічувати, бо це все нудно і нецікаво. Але я якби особисто контактувала з Одеським обласним центром громадського здоров'я, який є якби одним з провідних центрів, які розвивали тему комунікації в громадському здоров'ю, і також з викладачкою школи журналістики і комунікації Українського католицького університету, яка є дуже відомим, ну, я думаю, в певних колах тренером, яка дуже багато працює з медичною аудиторією, власне, в питаннях комунікації. Тому я хочу висловити вдячність, власне, цим фахівцям за допомогу в підготовці моєї презентації. І також хочу, хочу подякувати вам за те, що ви мене терпляче слухали, хоча я там проколювалася і щось не так показувала на презентації. Дякую вам.
А ми в особливий спосіб хочемо подякувати вам. Дякуємо за посмішку, за позитив і за змістовну лекцію. Ваші оплески, друзі! Будемо продовжувати на такій гарній ноті. Е, нагадую вам, що у вас є бейдж.